Народний депутат України Олексій Мовчан разом із головою Кременчуцької районної ради Марією Іванченко здійснили робочу поїздку до Омельницької громади. Метою візиту стало налагодження тіснішої співпраці між органами влади та громадами району.
Власне, для нас дуже важливою є співпраця громад Кременчуцького району із районною радою, із Верховною Радою. В першу чергу взаємодія і взаємопідтримка, вони дають якісний результат. Сьогодні ми працюємо в Омельницькій громаді, проговорили про ну, базові ключові проблеми громади, яких постійно багато, де ми можемо допомогти один одному, вирішити їх. Я радію від того, що у нас виходить ця взаємодія, бо вона дає реальний результат для життя людей.
Під час зустрічі з головою громади Андрієм Пирогом обговорили актуальні проблеми громади та окреслили перспективи розвитку. Особливу увагу приділили пошуку нових напрямків для покращення якості життя мешканців громади.
Приємно, що сьогодні нас, до нас завітали в гості голова районної ради, народний депутат України. Вони почули наші проблеми, ми почули їхні бачення. Хотілося б в подальшому працювати в співпраці із радою, із народним депутатом. Я думаю, все буде в нас добре.
В рамках візиту делегація відвідала ветеранський хаб, який виконує важливу місію – забезпечує психологічну підтримку військовим та їх родинам. Цей центр став місцем сили для багатьох героїв та їхніх близьких. Також посадовці завітали до однієї зі шкіл громади. Під час візиту було вивчено проблеми, які постають перед навчальним закладом, а також відзначено здобутки педагогічного колективу, зокрема те, що заклад освіти став одним із шістнадцяти, який має на своїй території обладнану парковку для велотранспорту. Та всі, хто користується ним, мають власні велоправа. І стало це можливо завдяки програмі Інституту модернізації змісту освіти.
Завдяки роботі всього колективу і учнів ми маємо веломенторами є майже всі, веломайданчик, велопарковка, велоправа в усіх, хто працює, хто їздить mm-hmm. на велосипеді. А веломентори пройшли навчання, і в нас був велофестиваль в минулому році, і проходили спеціальне є тестування, проходили ці тестування учні і видавалися спеціальні такі велоправа.
Подібні робочі поїздки не лише зміцнюють співпрацю між різними рівнями влади, а й дають поштовх для нових проєктів, які покликані поліпшити життя мешканців району.
Сьогодні ми з робочим візитом відвідали Омельницьку громаду, поспілкувалися з її головою, а також відвідали навчальний заклад, подивилися, який там стан справ, подивилися також ветеранський хаб, подивились ЦНАП, поговорили про ті основні напрямки, над якими зараз працює громада.
Я думаю, що після такого робочого візиту у нас будуть уже далі напрацювання разом з депутатським корпусом районної ради. Я думаю, що ми зможемо висвітлити ті проблемні питання, які потребують включення на регіональному рівні.
Відкритий діалог з громадами є запорукою успішного розвитку країни, зміцненню соціальної стабільності, розвитку інфраструктури та підвищенню якості життя громадян. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.